Всім привіт, мене звати Тарас. І так, сьогодні будемо розглядати, як фабліт торгової марки Prestigio веде себе в іграх. Нагадаю, що в нас на тесті MultiPhone 5550 Duo. От зараз я відкрию ігри, от по порядку, і покажу їх вам. Ну, спочатку давайте почнемо з такої досить популярної ігри Dead Trigger, друга частина. От, і зараз, відповідно, будемо бачити, як він веде себе в іграх, які є його, ну, взагалі на що він здатний. Отак от. Зараз воно загрузиться. Трошки треба почекати.
What do we have here? Enter the world of pain.
Ну от, була тільки що в нас на тесті ігрушка Dead Trigger. От, зараз розглянемо іграшку Asphalt 8. Asphalt Overdrive. От. Загружається, поїхали. Так, штат Невада, починається гонка.
От. Така от ігрушечка була на тесті, це був Асфальт 8. Зараз я вам ще покажу, як тут іде Nova 3. Теж досить тяжка ігра для обробки, для графіки.
Ruins of old San Francisco.
Keep up the suppressive fire! Soldier, what the hell are you? Damn it, sorry, sir. Did not see your right. Your team nearby?
No team, just crash landed from off-world. What the hell is Vulturites doing on Earth?
Couldn't tell. We were headed to Kappa Sector to repair a couple sensor arrays when these jolly assholes ambushed us. Keep those focus tight, goddammit! I'm going in! Heads up, front right!
Ай-яй-яй. Трошечки мене вбили. Окей.
Keep up the suppressive fire! I'm going in! Heads up, front right!
Ну от. Така от дійсно дуже класна іграшка. Далі хотів би вам ще показати, як іде Angry Birds Go. Angry Birds Go, зараз вона загрузиться. Буду показувати, як іде ця класна іграшка. Дуже класна іграшка про пташок, про злих пташок, які катаються на автомобільчиках. Нам треба ними керувати. Так, загружається.
Ну, от таким чином грати в цю ігрушку. Так, ще би я хотів вам дуже показати Hill Climb Racing. Теж дуже класна гра. Ну, отак от приблизно. Ну, у вас, думаю, склалося якесь загальне враження про те, як веде цей смартфон в іграх. Можу сказати, що в принципі все мене влаштовує. Всім, кому сподобалось дане відео, то поставте, будь ласка, лайк, або підпишіться на канал, або залиште коментарі, якщо вам дійсно є що сказати. Всім пока та до зустрічі в нових відео.